Електробезпека, білет номер 3, друге питання. Відповідальність працівників за організацію користування та утримання засобів захисту. Працівники, які винні у порушенні цих правил, несуть дисциплінарну, адміністративну, матеріальну або кримінальну відповідальність згідно з чинним законодавством. За безпечність конструкції, правильність вибору матеріалів, якість виготовлення, а також за відповідність засобів захисту чинним в Україні нормативним документам повинні нести відповідальність керівники підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, що виготовляють ці засоби захисту, орган, який видав сертифікат на виробництво та на реалізацію захисних засобів, в тому числі і засобів захисту запобіжного виробництва. Керівники підприємств, установ, організацій та інші посадові особи несуть персональну відповідальність за виконання вимог цих правил у межах покладених на них завдань та функціональних обов'язків згідно з чинним законодавством. Працівники, які обслуговують електроустановки, необхідно забезпечити усіма необхідними засобами захисту, навчити правилам користування цими засобами і зобов'язати застосовувати їх для створення безпечних умов праці. Відповідальність за своєчасне забезпечення працівників, комплектування електроустановки, випробування засобів захисту відповідно до норм комплектування, організацію належних умов зберігання, створення необхідного запасу, своєчасне проведення періодичних оглядів і випробувань, вилучення непридатних засобів і за організацію обліку їх несе власник цих засобів. Відповідно до ДНАОП 0 004 26 96 положення про порядок забезпечення працівників спеціальним одягом, спеціальним взуттям та іншими засобами індивідуального захисту. У разі виявлення непридатних для застосування засобів захисту необхідно вилучити з експлуатації, довести до відома про це власника цих засобів і також зробити запис у журналі обліку та зберігання засобів захисту згідно з додатком 1 цих правил. Працівники, які отримали засоби захисту в особисте користування, відповідають за правильну експлуатацію і зберігання їх, а також за своєчасне вилучення з експлуатації несправних засобів захисту. Засоби захисту необхідно розміщувати як інвентарні в приміщеннях електроустановок, в РУ, цехах електростанцій, на трансформаторних підстанціях, розподільних пунктах тощо або в складах інвентарного майна оперативно-виїзних бригад, бригад експлуатаційного обслуговування, пересувних високовольтних лабораторій тощо. Засоби захисту можуть також видаватись для індивідуального користування. Інвентарні засоби захисту необхідно розділяти між об'єктами, оперативно-виїзними та іншими бригадами відповідно до системи організації експлуатації, місцевих умов комплектування згідно з додатком 2 цих правил. Такий розподіл засобів захисту з визначенням місць зберігання необхідно зафіксувати в списках, які затверджує роботодавець підприємства або працівник, який відповідає за електрогосподарство. Дякую за увагу.